Так, всім привіт! Це в цьому відео хочу показати, як я чищу пральну машинку GORENJE. GORENJE. Ну, вона сама по собі така. Це їй вже 6 років. Ну, те, що вона грязна, це вже я її замастив. Потім, як я чищу? Зараз по порядку розкажу. Можливо, комусь знадобиться, бо чистка машини, вона, я дивився, в нас коштує в районі 300-400 гривень. Це в нас, я не знаю, якщо це в городах великих, я думаю, це буде більше стоїти. Це з інтернету все. Ну, прайс. За 6 років це я вже чищу її третій раз. Третій, четвертий раз. Да. Як відбувається чистка? Перше, перекривається вода на цей кабель. Це я поставив туди, це змив, бо він може. У мене цей кран, то він вже протикає. Ну, не то, що протікає, не щільно. Не щільно тримає, то я думаю, чути капає. Знімаю цю кран далі. Тут стоїть о така піпточка. Вона вставляється ось так. Ну, зараз я буду ставити її. Вона вставляється, вона була дуже грязна, я її почистив. Я думаю, зараз фокусує, побачите. Це вона почищена. Представте, яка вона була нечищена. Яка вона була нечищена. Вона виймається плоскупцями. Я все покажу. Я все покажу. Потім далі. Вам потрібно буде почистити сам. Не знаю, як він називається даже. Покажу, як знімається. Раз. Відкручуєте гайку. Друга гайка ось до. Ну, я відкручую ще цю, ну тут панель, щоб вона панель тримає зараз. Вам не видно, бо те світло погане. О, сфокусувало тут та гайка. Тут коротша, тут довша. Тут довша гайка. Потім знімається легенько три. Це вже тільки що поставив. І там є шланг. Як вам показати, ну я вам вже ніяк не покажу. Там є чорний шланг. Так от. Зняти ви, що в мене пальці не сильно тонкі, ну зняти його простіше, а от насаджувати берете один хтось. Ну, я штопорю планкою одну сюди. Оця сама барабана, отако сюди. О. І тоді воно легше виймається. Так само і насаджується. Саме тяжче не закрутити, а надіти той чорний шланг. Ну, я цей раз вже вдів за 2 минути.
Якщо хтось не буде знати, комусь потрібно детальне відео, спеціально розберу і складу. І коли будете складати, то не зажимайте, наживили, чуть закрутили один болт. Тоже тут є такий грибочок. О. Спочатку цього наживили, і потім далі то, і трошки докрутили. Ну, дивіться. О, мертво стоїть. Осторожно з цими крокодильчиком, чи як вони там правильно називаються, вони дуже губляться. Ось так. Це я вже закрутив. Телефон на зарядки стояв. То я це, думаю, покажу. Це так треба чистити кожен раз. Ну, якщо бачите, показує E3, води не вистачає. E3 це значить або десь забилося, або може згоріти один з цих двох. Я почистив, якщо буде, ну, воно включається, але часом буває, що буває E3. Якщо далі зараз така помилка буде, значить хтось один з цих згорів. Таке теж може бути. Тоді треба вже сам цей насос, як він правильно називається. Я навіть не знаю, як він називається. Але я його роблю. Значить, згорів. Потім то треба буде замінювати. Ну що ж, так, буду ставити кришку, от покажу. Я її одною рукою не поставлю. Ну, запомніть, все легенько. Якби хтось знімав чи телефон. О, дивіться. Легенько, акуратненько, якщо не йде, значить щось не так. О. Бачите? Ось до хорошо попав, бачите? О, дивіться. От що то. Бачите, і хорошо попав. Діло мастера боїться. З першого разу. О, тут все має гарненько стояти впритик, бо не закрутите далі. Два болта. Це все онлайн, все одною рукою причому. Один болт ставиться ось до. А чистити, якщо у вас вода, ну, то, навірно, і часто стираєте, я так думаю, що раз в роки два то треба, навіть полтора. Це я чищу. Так думаю, десь раз в рік. Плюс-мінус. Треба чистити. Майстри цього все не кажуть.
Майстри. Бо тому що це все їхні гроші. А на відео на ютубах дуже багато чого вони от дивитесь, от вроді, от дядько такий, от поставив даже. От дядько такий, вроді все знає, все якби тири-пири, але щось дивиться і ну не робиться. То трохи вже находив, то далі о. Оцим. Ну, це плоскогубцями це береться і виймається. Покажу як. Ось так. І на себе. Ну, ставиться воно то простіше, можна тако засунути. О, далеко сильно не запираю, воно тако. І я вже цим шлангом накручую. Закручую теж від руки. Мені. Ладно. А якщо не хоче, бачите? Ні, пішло, дивіться. Причому одною рукою. Тут ще я виключу, то це перетягну. Чого почалось перше? Тут три. По-друге, от унітаз стояв. Тут, от видно. Це вже я находив, то стреться. Унітаз стояв. Получається, думали, що труба сама забила на злив. А там в унітазі, я не знаю, чи це від води, від чого. Ну, не було. Ну, зараз я вийдемо і зараз я покажу, включусь, покажу. А це вже виключаю, зараз там включусь, покажу. Ну от, це я чистив унітаз йожиком. Йожиком теж соди з оцтом погасив, наляв. В чому було? Дивіться, оце все. Оце все куски, це все звідти, воно все забило, воно навіть не змивало. Не знаю по якій причині. Ох. Дивіться, оце все було, ви самі бачите, це все було забито.
Це було раз таке, що в криницю, зараз покажу. Було раз таке, що в криницю тут розмило, тут і підведено. Тоді йшли дощі це літом і наперло мулу. Ну, зараз я підкидаю сюди землю, воно просідає чогось. Сама шахта нерівна. Ну, кажу, показую, як є, воно сідає, я підкидаю. А це воно промило і там мулу наперло. І це воно. І мили, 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 вибирали. От. Ось таке воно. До речі, вона перестала нормально працювати. Скоріше за все, прийдеться нову купити. А унітаз це вже думали, що то забилася труба. У мене там септик. Ну, виведений. Там 8 капок. Покажу. Це, виходить, рази 3 вже, мабуть. Та ті руки трохи це від того йожика. Ну нічого. Рази 3 я дер і ножем, і цим, і вантусом чим. Не вантусом, а цим йоршиком. Саме лучше це ножем. І оцим скрипком, де посуду мити, тільки велике. Ну, цим вже посуду, звісно, митися не буде, це я нову взяв на унітаза. Так, десь воно було, десь сюди, от такого, оце. Особливо більше там. Ну, ще й думаю, досі там є, це от кисає. Ось так зняв. Чого зняв, бо а що я там робити? Смисл його ляти, що воно повністю забите. Потім ще знімав довго, бо тому що одно хорошо відкрутив, а другу там пластмасова така штучка є. Він геть зламався. Це за 5 років. А 5 років. Покажу септика свого. Ну, це ще буде митися. Це я так вам покажу септика. Тут ми, як вам сказати, миємося, стираємося. Вода тільки, ну, піпі, но не кака. Тому що тут 8 колець закопано і вон труба йде. Це приблизно від хати, я знаю, метрів 6. От він йде. Геть відкрию для вас. О. Труба йде. Там 2,5, 3,5 і 4,5 метри. 4,5 метри. Брешу, не 6. 4,5. Зараз покажу. Дивіться. Каналізаційні ці скати. Отаке. 8 цих, 8 ось до наверху. Там, не знаю, на один, напевно, є. Ну, за 5 років максимум, коли навіть вода був наполовину повний. Там клейонки не стелиться, бо там під нею черв'яки заводяться.
Якось так лічу. Ну, то, що там робиться. О, можете бачити. Ну, головне, щоб до сусідки туди не бігло. Це ж туман буде, то забор. Теж, не знаю, метрів 5 до нього. Ну так. Ну що. Якось так. Якщо хто не буде знати насчет стиральної машинки, то кажу, додатково зніму відео, повністю покажу. Тільки, правда, не знаю, як, ну, хто телефона тримати, бо там дві руки. І ще раз повторюсь, роблю я це все сам. Ніхто не допомагає. Ось так, ну що, буду зараз виключу вже відео. Підписуйся на канал, всім гарного дня.